Друзі, всіх вітаю! З вами Руслан, це Квадрогараж, сервіс і продаж квадроциклів на Київщині. Якщо ти потрапив на цей відосик випадково, ти потрапив туди, куди треба. Це канал присвячений квадроциклам. Я з дві тисячі шістнадцятого року займаюся прокатом квадроциклів і вивчив різні моделі, різні моделі, різні бренди квадроциклів в тяжких умовах прокату. Я перепробував багато різної техніки і відзняв для тебе, друже, цілу купу корисної інформації про слабкі місця, про поломки, про ремонт, про допрацювання. Я розповідаю про те, власне, цьому присвячений мій канал, як зберегти ресурс квадроцикла. Привіт, кіт, що ти розказуєш? Власне, сьогодні поговоримо про експлуатаційні характеристики такого квадроцикла, як Mikilon Hamer. По суті, це Mikilon першого покоління. Це квадроцикл з двигуном від максі-скутерів Honda, двигуни сімейства джі ігрек шість. Ці двигуни використовують багато виробників різної техніки, і квадроциклів, і мотоциклів. Двигун досить популярний, він простий, невибагливий, надійний. Ці двигуни використовують квадроцикли Лінха, на квадроциклах Linhai, точніше. Ну, власне кажучи, той, хто слідкує за моїм каналом, той знає, що у нас нова резиденція в Переяславі. Ми орендували приміщення, займаємось його благоустроєм, встановлюємо поки що е, засоби охорони, решітки на вікна, скоро тут з'явиться сигналізація, зробимо косметичний ремонт, ну а поки що все так. Значить, е, тест на тягу. Тест на тягу називається наше відео. В якості тесту у нас е, Mikilon Hamer ще раз. І тестувати ми його будемо за допомогою автомобільного причепа, значить, і квадроцикла Linhai m сто п'ятдесят. Знову ж таки, хто дивиться мене постійно, то знають, що це квадроцикл проект. От, е, квадроцикл для проекту мені надав один з підписників, буде повний його ремонт. От, кому цікаво, що з цим квадроциклом, перейдіть на головну сторінку каналу, там є відео про нього. Коротше, живого на цьому квадроциклі нема. Це буде цілий серіал про його відновлення, про відновлення підвіски, двигуна, коробки, тюнінг буде і так далі, збільшення об'єму. Ну, коротше кажучи. Значить, питань задають багато. Питань задають багато люди, які хочуть придбати собі схожу техніку. Бо, окрім покатушок, іноді є задачі використовувати техніку для виконання якоїсь роботи. Там, привезти пісок, привезти дрова, там, не знаю, поїхати на рибалку, будівельні матеріали привезти <clears throat> там, на будівництво дачі, ну і так далі. Самі різні задачі. Я знаю людей, які <laughs> до такого квадроциклу купили причіпну мотокосу і зараз обкошують садок. Я знаю людей, які встановлюють оприскувачі <laughs> на, на отакі квадроцикли, і за допомогою квадроцикла також проводять оприскування свого саду. Ну і так далі. Способів використання техніки дуже багато, але Через те, що ця е, техніка досить непопулярна, інформації про неї в інтернеті мало, люди не розуміють, чи зможе той чи інший квадроцикл виконувати роботу, яку на нього збираються покласти. Так от, друзяка, отака техніка на протязі майже шести років у мене працювала в прокаті. Більшість часу на квадроциклу катається двоє дорослих. Двоє дорослих, ну давайте візьмемо там по сімдесят кілограмів, тобто сто сорок кілограмів двох дорослих він тягне легко. Е, моя вага сто кілограмів, і в мене зріст сто вісімдесят три сантиметри, я такий дядько чималий, і двох таких, як я, тобто двох по сто кілограмів, він також тягне з легкістю. І от, він не відчуває того навантаження. Але виникає задача іноді прицепчик, да, щось перевести. От, власне, про це сьогодні я вам і розповім. Так, паспортна вага нашого прицепа сто п'ятдесят кілограмів. Паспортна вага квадроцикла Linhai m сто п'ятдесят сто дев'яносто кілограмів. Ну, тобто можемо округлити до двохсот, бо тут реально установлений реально важкий кофр, я думаю, що він десять кілограмів та й важить. От, і того двісті і сто п'ятдесят ми маємо на прицепі, ну, тобто маса буксируємого нашого вантажу триста п'ятдесят кілограмів. І плюс я сто кілограмів, тобто чотириста п'ятдесят кілограмів зараз оцей квадроцикл буде тягти. Я прикріплю відосик, як цей квадроцикл тягне причеп. Я думаю, вам буде зрозуміло, що він, ну, в принципі, з легкістю виконує цю задачу. І м- е, з приводу навантаження розумного, та, також часто звучить питання, я б, напевно, обмежив його оцією вагою там більше, ніж триста п'ятдесят кілограмів на причепі я б не тягав. Все ж таки двигунчик від максі-скутера, все ж таки варіаторна трансмісія, вона не здатна, е, ну, ефективно працювати з великими навантаженнями. От триста п'ятдесят, я думаю, це максимум. Якщо переміщати цю вагу, ну, по асфальту, по рівних доріжках, по твердих, навіть по ґрунтових, в принципі, квадроцикл може це робити без проблем і без критичних наслідків і ущербу для себе. От, але якщо це робити в лісі, по бездоріжжю, по снігу, по піску, по грязі і так далі, то варіатору, значить, в таких умовах прийдеться не солодко. Е, значить, виробники, в принципі, більшості мототехніки варіаторної і квадроциклів, значить, дають таку рекомендацію, що е, під час високих навантажень, значить, під час буксирування прицепу, особливо або буксирування там іншого квадроциклу, або переміщення там по болоті, піску, снігу, вони не рекомендують тримати постійні оберти двигуна. От. Вони рекомендують змінювати постійно оберти, натискаючи, відпускаючи газ. Це заставить е, двигун набирати і зменшувати оберти, і це заставить е, ремінь варіатора зменшувати, збільшувати, зменшувати, змінювати, тобто радіус, по якому він працює, змінювати передаточне числа, змінювати крутний момент, який там виникає, і зміною радіусу роботи ременя, зміною цього діапазону, значить, в трансмісії будуть створюватись такі невеличкі поштовхи. І цими поштовхами, значить, квадроцикл буде е, потихенечку набирати швидкість і рухатись. Якщо просто тримати одні оберти, то ремінь буде крутитися в одному й тому самому положенні, по одному й тому самому радіусу, він перегріється і дуже швидко вийде з ладу. Ну, крім того, є вірогідність перегріти зчеплення, спалити його. Ну, для прикладу, коли ви стартуєте з прицепом, або коли ви щось буксируєте, або коли ви стартуєте по якомусь нестабільному ґрунту, це пісок, в лісі там якась грязь і так далі, то для прикладу, ну, уявіть, що ви на механіці і ви стартуєте на третій передачі. От розумієте, що на третій передачі там в якихось складних умовах стартувати дуже складно. От приблизно так себе відчуває варіатор, коли ви стартуєте з навантаженням. Це така ось трансмісія простенька. Ну, саме на прикладі отаких квадроциклів, у яких немає пониженої передачі, це найпростіша техніка. Тому я б рекомендував, значить, використовувати її саме, саме отак. Акуратно, без перевантаження. Якщо і перевозить щось, то абсолютно невелику вагу, там до триста п'ятдесят кілограмів. Окрім іншого. Це у нас автомобільний причіп, його вага сто п'ятдесят кілограмів. І для квадроцикла така конструкція заважка. Для квадроцикла я б рекомендував вам придбати спеціальні квадроциклетні причепи, які мають вагу там сорок-п'ятдесят кілограмів, тобто набагато легші. От, або можна придбати квадроцикл від сільськогосподарських мотоблоків. Ну, ці мотокультиватори, що люди тягають по городах там і так далі, по клумбах. Оскільки там сам прицеп буде не важкий, там п'ятдесят-шістдесят кілограмів він буде важити, відповідно, загальна маса, яку ви зможете перевести корисна, буде набагато більша. Тобто не двісті кілограмів, а триста ви вже зможете корисної ваги перевести в тому прицепчику. Але я думаю, зважаючи на те, що значить, квадроцикл досить мобільний, досить швидкий, і маючи якийсь прицепчик по господарству, ви зможете досить швидко там навозити те, що вам треба, там, чи пісочку, чи дров, чи будматеріали, там, чи ще щось, не знаю, будь-що. Сам квадроцикл особисто я вважаю досить цікавим, досить непоганим. Є досвід експлуатації такої техніки в прокаті. У мене товариш в Одесі, два роки у нього це було основною робочою конячкою. Я так сталося, що працював на Лінхаях, товариш у мене працював на Мікілонах, і у нього проблем не було. Значить, останні партії цих квадроциклів, значить, мають е, можливість ручного запуску. Значить, у конкурентів такого немає, що я вважаю дуже крутим і необхідним на такій техніці. Там коли сів акумулятор чи щось трапилось, смикнув і поїхав. Ну і наявність фаркопу, тобто з заводу тут установлений фаркоп, бачите, я звичайний автомобільний причеп зачепив і все, я можу їхати. Значить, довжина сидіння дозволяє з легкістю тут розміститись двом дорослим.
Взяли з собою якесь навантаження, там вантаж в прицеп, не знаю, що ви там, картоплю на город і так далі, дрова. І поїхали. Що, досить якісні покришки. Протектор, бачите, які ламелі великі, зуби просто. Вони розташовані поперечно-діагонально. І е, завдячуючи оцим поперечно-діагональним, ну, основна частина протектору, можна сказати, здебільшого розташована поперечно. Оце дозволяє квадроциклу мати ну, дуже гарне зчеплення на будь-якій поверхні. Тобто, незважаючи на те, що квадроцикл задньопривідний, він чудово себе почуває і в піску, і на снігу, і в грязі. Завдяки оцим зубатим і саме поперечно розташованим великим протектором. Він гребе, вигрібає і відчуває себе досить впевнено. Бо е, навіть на більш дорогих квадроциклах стоять покришки, ну, ніякі. Тобто там по якимось твердим поверхням вони чувствують себе нормально, а на бездоріжжі саме вони відчувають себе погано, більш дорогі квадроцикли. А тут дешевенький квадрик, там дві двісті на сьо-, дві двісті п'ятдесят, вибачте, на нього, сьогодні, на сьогодні на нього ціна. На сьогодні він має шикарні покришки і шикарні експлуатаційні характеристики. Але я зроблю окремий обзорчик на цей квадрик. Якщо вам цікаво, переходьте на головну сторінку каналу, там майже двісті відео про різні моделі. Ну що, висновок який? Навіть маленька така бюджетна техніка, вона здатна тягти досить великий важкий вантаж, майже півтони. Єдине, що потрібно робити, це грамотно. Якщо ви розумієте принцип роботи деяких деталей механізмів машин, то ви зможете робити це без шкоди для ресурсу. Якщо ви не розумієте те, що я пояснив, ну, тоді ви будете часто міняти розходники, які називаються ремінь варіатора. В принципі, нічого страшного нема, коли ви його перегріли, той ремінь чи спалили. Він на цю техніку коштує не так дорого, там п'ятсот, шістсот, сімсот гривень. Так само, як гальмівні колодки, міняється елементарно, поміняли і поїхали далі. Звісно, в ідеалі для виконання якоїсь роботи, виконання великих навантажень, буксирування тяжких причепів і так далі, використовувати квадроцикли повнопривідні, на карданах з пониженою передачею, ті, які для цього предназначені. От ті квадроцикли там спокійно зможуть пів тони, і тону, і півтори тони тягти без питань. Ну, наприклад, Linhai триста, але там цінник чотири триста. От. Тому, якщо у вас бюджет там до двох з половиною, дві, дві двісті, ну, будь ласка, ось купуйте. Шикарна техніка, завод-виробник постарався, дав вам максимум за ці гроші. Беріть, беріть і користуйтеся. З приводу замовлення техніки контакти на екрані і в описі до даного відео.
Якщо у вас є складності з вибором техніки, ви не знаєте, яку модель обрати, чи понадійніше, чи трошки подорожче, чи трошки подешевше, там, чи для дитини ви обираєте, чи для себе, чи для якихось специфічних задач, знову ж таки, звертайтеся, я спробую вам допомогти. Бо з дві тисячі шістнадцятого року я вивчаю цю справу, з дві тисячі шістнадцятого року я веду YouTube канал про квадроцикли, ділюсь з вами досвідом, тому інколи, і інколи я розумію, що неможливо передивитись всі двісті відео, які я відзняв, і хочеться отримати швидку кваліфіковану відповідь, тому звертайтеся, контакти, як завжди, на екрані. Всіх обійняв, палимо русню, підтримуємо армію. Слава Україні, слава нації, слава нашим захисникам, пиздець, ну, якійсь невідомій федерації. Заїбали, чесно, вони вже, ну, треба закінчувати з ними.